Друзі, ви не повірите, але всі клієнти, які звертаються вчасно до нас за проектними рішеннями, окуповують їх в рази. Зараз я покажу, як виглядає проект на внутрішній комунікації, а потім розкажу, чому він окуповується. Виглядає робочий проект от таким чином. От у нас останні там три проекти ми відправляємо вже замовниками. Тобто ж на першій сторінці в нас є розрахунок повністю тепловтрат, теплонадходжень вашого будинку. <clears throat> Ми знаємо, яку потужність потрібно мати. Потім у нас чітко є спроєктована топочна на теплових насосах з усіма узлами, з розташуванням. Бачите, типу, обладнання самого, де, на якій відстані воно буде стояти. Під кожен розділ є повна специфікація, от, ну, там, де описана кількість е, всього, що потрібно для реалізації. А саме головне, при будівлі, маючи вже от великий от такий от гарний інженерний проект, здоровезний, бачите, от, у вас будуть всі технологічні отвори. І на стадії, коли ви будете гнати свій будинок, ви будете чітко розуміти, де вам потрібно лишити отвори для проходу магістралі, де лишити якісь для шкафів теплої підлоги, і потім не витрачати гроші на дороге алмазне буріння, не витрачати гроші на свій же куплений матеріал, на роботу, на його установку, а потім на демонтаж. І тому, от коли ви вчасно звернулись і маєте вже інженерний проект, в якому повністю все согласовано з вашим дизайном, з розташуванням, з усім, ви просто робите все по рецепту. І рахуючи вартість проектних робіт на цих демонтажних роботах, на вартості робіт, самого матеріалу для виконання, ви просто в три рази окуповуєте проектне рішення. Плюс, так як є у нас специфікація під кожен розділ, ви в будь-якому випадку від нас отримуєте от таку комерційну пропозицію. В цій пропозиції в нас є опис обладнання, яке буде встановлено, і повністю по всім розділам: розділ топочний, розділ водопостачання, розділ е, каналізації окремо, розділ проточно-витяжної вентиляції. В общем, є повністю кошторисна вартість з усім, з обладнанням, з роботами від А до Я. Отак от ми її сюди оформлюємо. От ви отримуєте чіткий бюджет на реалізацію вашого будинку, і ви чітко розумієте, скільки вам грошей потрібно для того, щоб по рецепту зробити мега класний будинок, в якому ви будете щасливо жити. Тому, кому цікава тема розробки гарних інженерних е, проєктів на базі теплових насосів, взагалі.